До вашої уваги сучасний тридцятидвохдюймовий L E D-телевізор L T V тридцять два H нуль один A T з роздільною здатністю H D на базі операційної системи офіційного Android T V одинадцять нуль. Він має підтримку Google Assistant та пульт з голосовим управлінням. Телевізор має операційну пам'ять об'ємом один гігабайт, а вбудована пам'ять з оптимальним об'ємом вісім гігабайт для завантаження улюблених додатків та стрімінгових сервісів, таких як YouTube, Netflix, Megogo. Цей телевізор оснащений двома динаміками з потужністю звуку шістнадцять ват та має кут огляду сто сімдесят вісім градусів. Частота оновлення складає шістдесят герц, а технологія H D R дозволяє отримувати чітке та яскраве зображення. Телевізор має входи антенний, Ethernet, U S B, три H D M I, композитний A V, коаксіальний та вихід на навушники. Він ідеально доповнить інтер'єр вашої кухні або спальної кімнати. Швидке налаштування, регулярне оновлення безпеки, зручне керування за допомогою пульта з Bluetooth підтримкою або прямо зі свого смартфону. Сучасний смарт-телевізор L T V тридцять два H нуль один A T від Liberton – найкращий вибір з оптимальною ціною.